Хто я? Чим я хочу займатися в житті? Чи в тому місці я живу, чи з тими людьми я спілкуюся? Якби я сьогодні задавалася цими запитаннями, то вони б стали для мене пріоритетом. Вітаю! Мене звати Наталія Наконечна, я трансформаційний коуч, а також бізнес-консультант. Запит на тему «Хто я» є доволі розповсюджений серед покоління тридцять плюс, але цим запитанням задаються далеко не всі. А справа в тому, що воно виникає тоді, коли людина зіштовхується з певним незадоволенням в своєму житті, також має можливість задати такого типу питання. Нерідко люди, котрі досягнули успіху або реалізувалися в чомусь, відчувають глибоке незадоволення, можливо, навіть відсутність сенсів, і їм здається, що їх життя не про них. Люди, які проживають зараз стадію вигорання, також можуть задатися запитанням, а чому це відбувається, і хто я є насправді, і як я хочу, щоб було по-іншому. Ідея тут не в тому, щоб сказати, що нам не потрібні досягнення, або реалізація, або потрібно знаходитися лише дуже в сповільненому режимі життя для того, щоб отримувати задоволення. Зовсім питання тут в тому, чи до своїх цілей ми рухаємося, чи ми йдемо своїм способом, чи скоріше це ті цілі, які нам були надиктовані усвідомлено чи неусвідомлено нашим зовнішнім світом, сім'єю, друзями та соціумом. Наші батьки, родичі, для них питання «хто я» взагалі не стояло. Вони жили в післявоєнний час в Радянському Союзі, де основною метою було досягання певного фінансового економічного рівня для того, щоб вижити, і для того, щоб існувати як соціальний елемент в цій моделі. В нашого покоління ми живемо в іншій реальності. Ми живемо в реальності, де є доступ до великої кількості інформації, великої кількості інструментів, існує інтернет, в нас є більше фінансових можливостей також, тобто ось такі базові потреби, не у всіх, звісно, але базові потреби безпеки ми можемо задовольнити набагато простіше, ніж це було у покоління до нас. Перед нами стоїть інше завдання, і саме в цьому контексті з'являється запитання, а хто ж я є насправді, коли я закрив свої базові потреби, коли мої там фінансові здобутки мене більше не наповнюють, коли мій соціальний статус більше мені не приносить задоволення. Так? Тут питання в тому, як мені навчитися розуміти свій внутрішній світ, свою специфіку, свої особливості, свій ритм, взагалі себе для того, щоб в зовнішньому світі існувати, транслювати і реалізовуватися. Так? В наш період фокус перейшов з зовнішнього світу на внутрішній світ, а також великим для нас завданням, як поєднати цей внутрішній і зовнішній. Сьогодні, як ніколи, в вільному доступі знаходяться інструменти і ресурси, які ми можемо використовувати для того, щоб пізнавати себе, досліджувати себе і взагалі експериментувати з собою. Перше, з чого можна почати, це відновити свою здатність відчувати.
Здатність відчувати як позитивне, так і не дуже приємне. Здатність відчувати запахи, здатність відчувати звуки, здатність відчувати взагалі, як реагує ваше тіло, здатність відчувати, можливо, незадоволення в певних ситуаціях. Так? Багато людей звикли до того, що їм потрібно для того, щоб вижити в цьому світі, який залишається дуже складним, включається такий механізм відмикання від своїх відчуттів, відмикання від своїх станів, вимикання своїх емоцій. Так? І ми, коли вимикаємося, коли ми стаємо такими закритими до зовнішнього світу, у нас вимикається чутливість як і до неприємних речей, так і до хороших речей. Так? Тобто наша чутливість взагалі зменшується. Так ось, для того, щоб почати розуміти, відчувати себе і відновлювати контакт з собою, спочатку важливо відновити взагалі здатність відчувати. Як можна відновити здатність відчувати? У мене на каналі я нерідко говорю про роботу з емоціями, про практики, які ви можете використовувати для того, щоб повертатися в тіло. Додатково до цього, якщо у вас є запит на те, як відчувати, можна почати з дуже простих речей. Можна почати задавати собі регулярно протягом дня запитання. А ось те, де я сижу, мені подобається чи не, мені не подобається? А той факт, що в мене зараз немає світла, мені з цим окей чи мені не окей? А коли ми йдемо в кав'ярню, я хочу матчу, каву чи капучино. І якщо я хочу капучино, то який стан мені це капучино дає? А коли я е, купую там простирадла або е, серветки і так далі, яка текстура мені більше подобається, так? Тобто це все про відчування. У кожного можуть бути свої смаки з точки зору сенсору і так далі. Але ось дайте собі час для того, простір, для того, щоб відновити чутливість вашу. І може статися так, що цей період ви почнете відчувати не лише приємне, але й неприємне. І це ось така фаза загострення, яка може відбутися в моменти, коли ви повертаєтеся до своєї чутливої частини. Вона нормальна, вона природня, цього не потрібно боятися, але потрібно бути готовим, якщо це може трапитися. Далі на цьому шляху знайомства з собою ми досліджуємо цінності. Цінності зазвичай знаходяться всередині нас. Коли ми збільшуємо або покращуємо чутливість, ми з ними легше можемо знайти в контакт. Наприклад, якщо ви юрист, ви працюєте в великій компанії, в престижній, але вам це не приносить задоволення, або ви там керівник в цій компанії чи менеджер, може так трапитися, що, досліджуючи цінності, ви зрозумієте, що для вас важлива справжність, для вас важливий автентичний контакт, для вас важлива глибина людська. І ви завжди, можливо, хотіли бути там тренером, чи викладачем йоги, чи, можливо, психотерапевтом, чи працювати з людьми. І тоді стає зрозуміло, що ось цінність е, така престижу і статусу, можливо, це не ваша цінність, ваша зовсім інша, і тоді зрозуміло, чому вам на роботі там некомфортно, неприємно, ви не отримуєте задоволення від життя, так? Тому що це не відповідає вашому внутрішньому налаштуванню. Тому ось ця робота з цінностями, вона як червоною ниткою визначає нашу особистість в цьому житті і допомагає нам зрозуміти, чому в певних ситуаціях, в певних місцях, в певному контексті ми відчуваємо, ніби ми себе зраджуємо, або нам дуже дискомфортно, або це взагалі не про нас, і є якась частина нас, яка просить звернути таким чином на себе увагу. Робота з цінностями може ось підсвітити те, чому в вашому житті зараз відбувається якийсь дисбаланс, і ви відчуваєте себе не на своєму місці. Окрім цінностей, є ще потреби. Потреби, вони можуть змінюватися набагато частіше і регулярніше, ніж цінності. Цінності мають більш такий сталий характер, і вони протягом життя, навіть якщо змінюються, ну не так часто. А ось потреби можуть регулярно змінюватися. Я пам'ятаю тоді, коли працювала над цим питанням, мене це тоді так здивувало і одночасно дуже заспокоїло. Якщо ви хочете працювати над потребами, ви пишіть десять пунктів всього того, що вам зараз потрібно. Це можуть бути як і сенсові потреби, так і більш матеріальні потреби. І тоді стає зрозуміліше, на що потрібно звернути увагу в найближчий період часу для того, щоб відчувати себе гармонійніше і збалансованіше. Я пам'ятаю, що коли я робила вперше цю вправу, в мене з'явилися потреби, які стосувалися мого справжнього автентичного проявлення, а не проявлення через роль, через маску, яка тоді займала велику кількість в моєму житті. І не потрібно дивуватися, що, наприклад, можливо, на цьому етапі у вас буде необхідність в тому, щоб дати собі відпочинок, або е, насолодитися життям, е, скуштувати ось цю долю гедонізму. А ось на наступному етапі життя, можливо, це буде через місяць, через два, можливо, через рік, у вас може з'явитися зовсім інша потреба. Потреба в матеріальній певній реалізації, або в соціальній реалізації, або в автентичній проявленості, так? Тобто це може бути зовсім інша сфера, і це нормально. Коли ми закриваємо якусь, якийсь дефіцит, якусь потребу, яка зараз залишається незакритою, В нас з'являються нові потреби, і це такий природній процес, вони можуть еволюціонувати і змінюватися від одного періоду до іншого періоду. Важливо тут робити ось такий аналіз час від часу ось цих потреб, для того, щоб змістити фокус вашої енергії, вашої уваги на ту сферу, яка зараз потребує більше всього від вас енергії. Фіксуємо на шляху дослідження себе, ми відновлюємо чуттєвість, відчуваємо, досліджуємо свої цінності, а також розглядаємо, аналізуємо, формалізуємо, які потреби в нас є на даний момент нашого життя. Сам процес дослідження, він може бути дуже приємний, він може переносити дуже багато насолоди, він може приносити дуже багато такого задоволення. Але дослідження себе, яке не перетворюється в дії, усвідомлення, які не стають діями, вони просто залишаються усвідомленнями і в вашому житті нічого не змінюється. Для того, щоб в вашому житті справді почали відбуватися зміни, вам потрібно перетворювати усвідомлення про себе, інсайти про себе в якісь конкретні дії. Дуже уважно відноситися до того, що ви з ось цим пошуком себе робите. Якщо, наприклад, ви не задоволені своєю роботою, якщо ви взагалі не задоволені життям, але ем, досліджуючи себе, ви ніяк це не перетворюєте в якісь зміни, так, ви залишаєтесь на тій самій роботі, ви залишаєтеся в тому самому обесцінюючому оточенні, а ви не змінюєте свої звички, ви не змінюєте свій режим і так далі, то дослідження себе вам ніякого результату не дасть. Воно просто залишиться десь у вашій уяві, але на матеріальному, в реалізації нічого не зміниться. Тому дуже уважно потрібно відноситися до цього процесу дослідження, який може перетворитися в ось таке застрягання. Якщо ви спостерігаєте за собою, що ви вже багато місяців, років знаходитеся в терапії, в аналізу себе і тому подібне, але не бачите змін, не бачите зрушення з місця, то тоді варто задуматися, чи ось не прийшов момент, щоб почати діяти, активно запроваджувати зміни в ваше життя. Інакше це може перетворитися в витрачання свого часу, свого ресурсу, і в цьому мало ефективності, мало результату, мало задоволення для вашого життя. Сьогодні на ринку існує велика кількість інструментів, які можна використовувати для дослідження себе. Особисто я їх розподіляю на три категорії. Перша – це бізнес-орієнтовані, друга – це інструменти духовні, езотеричні, і третя – це про дослідження себе та експериментування. Особисто я віддаю перевагу третій категорії, звісно, дослідженню та експериментуванню, тому що вірю в те, що в просторі психотерапевта та коуча ми можемо по-справжньому дослідити себе. Також точково можна додавати езотеричні інструменти. Особисто мені дуже сподобався Human Design, Я довго до нього йшла, тому що не вірю взагалі в моделі, які дають інструкцію до людини, можуть чітко пояснити, хто вона така. Але Human Design в свій час дуже корисно підсвітив мені там, де потрібно було, а також дав мені чітке пояснення мого енергетичного дизайну і особливостей. Що стосується бізнес-інструментів або бізнес-орієнтованих інструментів, я не використовую їх в процесі дослідження особистості. Зараз поясню, чому. Як на мене, ці моделі були створені для того, щоб швидко допомогти організаціям підвищити ефективність та продуктивність. Вони для мене не про глибоке дослідження, глибоке експериментування з собою, а скоріше про як швидко завдяки запитанням можна зрозуміти, які таланти існують в моїй компанії, в моїй системі, в моїй організації, і як я ці таланти, ці ресурси можу розвивати для того, щоб вони приносили мені ще більше ефективності. Як на мене, інструменти цього типу відповідають саме на такий запит. Тобто мова йде не про глибоке дослідження, а про як швидко я можу конвертувати і підсилити свої таланти в своїй компанії, в своїй команді. Цей інструмент відповідає на цей запит. Якщо ви шукаєте відповіді глибокої на те, хто ви, на те, що про вас, що не про вас, як відновити контакт з собою, то цей інструмент не буде працювати. Якщо ж ви сьогодні чітко розумієте, що те, чим ви займаєтеся, те, де ви знаходитеся, це про вас, і ви на своєму місці, то бізнес-орієнтовані інструменти, вони вас можуть підсилити, вони можуть сформулювати чітко ваші таланти в якісь конкретні поняття. Але ж якщо ви на роздоріжжі або ви займаєтеся тим, що вам не приносить задоволення, і ви розумієте, що ви не на своєму місці, то такі інструменти скоріше не будуть ефективними, а кристалізують те, що вже не працює. Я пам'ятаю, як я років десять тому на початку своєї кар'єри консалтингу проходила цей тест. В мене вийшли таланти, такі, які відповідали системі, так? Ті, які я сформувала, ті, які розвивала, тому що на них реально був попит в цій системі. Так? Але це були таланти, які природньо не відповідали моїй особистості. І я тоді це відчувала, я це розуміла. Але цей інструмент не давав мені відповіді на те, а які ж мої особисті таланти, які відповідають моїй природі. Сьогодні, якби я проходила цей тест, або навіть років п'ять тому я ще раз проходила цей тест, і там він виявив зовсім інші результати. Тому фіксуємо, якщо ви сьогодні почуваєте себе комфортно на своєму робочому місці чи в своїй професійній реалізації, то такий інструмент може бути ефективним для того, щоб зрозуміти, про що ваші таланти, і далі продовжувати їх розвивати. Якщо ж ви сьогодні в такому глибокому пошуку себе, То використовувати краще дослідження себе, експериментування з собою, можливо, точково якісь езотеричні інструменти, але бізнес-інструменти скоріше не будуть ефективні на цьому етапі дослідження своєї особистості.